Любі і дорогі мої одинадцятикласники, я хочу сказати, що сьогодні той день, коли ви востаннє почуєте шкільний дзвоник. Трошки смутком ви подивитесь назад і подумаєте, що в цій школі відбулись найкращі ваші дитячі роки. Були перемоги, були труднощі. Ми вашим перемогам, вчителі, раділи, душевно дійсно раділи. Вашим труднощам ми теж переживали разом з вами і сумували разом з вами. І сьогодні, в цей е, травневий день, вся школа затихає, щоб провести вас в останню путь. Це, та, це той путь, який вам відкриває шлях до е, дорослого життя. Я бажаю вам тільки подальших успіхів. Я бажаю вам вірних друзів. Я бажаю вам якнайкраще здати З Н О, щоб відкрився широкий шлях, дійсно широкий. Ви дуже розумні, я вами дуже пишаюсь. Ви чудові, ви, ну, настільки я вас люблю, що мені не вистачає навіть слів. Удачі вам, на все добре.
Дякую. Юлія Васильівна сказала, що день трішки сумний. Дійсно, але відверто він сумніший для нас, вчителів. А у вас, шановні, у вас є саме найдорожче, у вас є молодість, у вас є можливість, у вас зараз відкриті всі, всі шляхи. Ви повинні гордо крокувати в цьому житті, ви повинні всім доказати, всім довести, всім взяти від цього життя все найкраще, гордо крокувати по шляху. І щоб навколо вас, щоб разом з вами були гарні люди, щоб всі двері були відкриті перед вами, щоб всі шляхи були вільні з вами, щоб ваш ангел-охоронитель завжди літав над вами. Щасливої вам дороги! А ми будемо тут трішечки чекати вас тут, в рідній школі. І запам'ятайте, що найкраща школа в місті Києві то є школа номер п'ятдесят два. Всього найкращого вам! До зустрічі!